Всім привіт! Сьогодні буду показувати, як я міняю скло на Samsung А тридцять один. Ложимо на сепаратор, ждемо, коли кришка розігріється, і розбираємо телефон. Апарат у нас прогрівся, розбираємо телефон.
You know who made it. You know who made it. You know who made it.
Розігріваємо телефон, дістаємо батарею, так, щоб на неї менше температури діставалось під час демонтажу дисплея. Демонтуємо акумулятор, беремо плівку з-під захисного скла, тонесеньку, беремо спірт, заливаємо з країв. Батарея демонтована. Я зараз піддіваю плівку, уявляю тут проклейку і підрізаю дисплей. Якщо у нас тут тріщина, з цього краю ми не працюємо, працюємо там, де дисплей поціліше. Плівку з-під оца плівки я не використовую, вона дуже товстувата. Плівка з-під плотера захисної гідрогелевої плівки, завжди так розбираю дисплей цією плівкою.
Підсовуємо пленочку під дисплей. Це в нас AMOLED дисплей. Навантаження він сильно не любить. Прогріли дисплей повторно, продовжимо роботу.
You know who made it. You know who made it. You know who made it.
За кадром під мікроскопом ставив плівочки з кутів. Зараз покажу, як розбираю ці моделі. Я ложу отак, акуратно.
You know who made it. You know who made it.
You know who made it.
Дисплей ми зрізали скло пошкоджене. Тепер протираємо меламіновою губкою. Ну і в принципі дисплей готовий до встановлення нового скла. Ніякого спірта ми не заливали нічим, не чистили. Дисплей без царапин, по кутах головне не давити струною. Тут у нас силікон. Ми просто його чуть-чуть зволожимо.
You know who made it.
Це для того потрібно, якщо скло з окаплівкою. Буває, коли з'єднуєш, що тут не проклей, із-за того, що силікон не дає прижатися самому склу з окою плівкою. Я тут вичистив, зараз підберу яке скло, може вручну накатаю. Дисплей вже готовий, тут все в ідеалі, чим ми його не заливали. Підключати я не буду, тому що без нижньої плати і коли підключений відбиток на самій нижній плати, запускати телефон не рекомендується, не буде працювати відбиток. Якщо ж я його буду перевіряти вже зі склом, з підключеною нижньою платою і відбитком пальця. Продовжимо розбирання телефону. Поїхали склеювати дисплей. Зараз наносимо оку плівку. За кадром ми її обрізаємо. Потім я покажу, як я буду з'єднувати скло з дисплеєм.
You know who made it.
Пресуємо. Результат виконаної роботи я вже покажу, коли телефон зберу цілком. Показую виконану роботу по заміні скла Samsung А тридцять один. Такий результат ми отримали. Все працює, все ідеально. Дякую за увагу.